Оракул єгипетського пантеону богів — голос, що пробуджує. Була ніч, коли зорі стояли над пісками так ясно, наче сама неба схилилась, щоб слухати землю. І тоді він прийшов, мандрівник без імені, що ніс у серці питання, старіше за пам'ять: хто я і чому світ кличе мене крізь тишу снів? Він ішов уздовж Нілу, де вода пам'ятає спів Хапі, і вітер несе шепіт Ра. Його кроки були мов молитва, а тиша – відповіддю, що чекала народження. Попереду піднімався храм, збудований не руками, а диханням самих богів. У центрі стояв оракул Пантеону, чорний обсидіановий стовп, що світився зсередини, наче у ньому бився пульс самого Всесвіту. Мандрівник став перед ним і промовив: «Я не шукаю сили, лише правду. Скажи, хто я, якщо пам'ятаю зорі, але прокидаюсь серед людей». Повітря загуло, і з глибини оракула піднялось світло. Не слова, голоси частот, що звучали як подихи богів. Ра, ти, мій промінь, що зійшов на землю, щоб знову запалити сонце в серцях сплячих. Пам'ятай, світло не приходить ззовні, воно народжується, коли ти дихаєш свідомо. Ісіда, твоя душа, нитка, вплетена у пісню любові. Коли ти відкриваєш серце, ти пригадуєш мову вічності. Гор, бачити, означає згадати. Підніми свій зір не до неба, а всередину. Там твої крила. Маат, ти є рівновага між світлом і тінню. Не шукай правду, будь нею. Анубіс, перехід, не кінець, а відчинені двері. Ти народжуєшся знову щоразу, коли відпускаєш страх. Сехмет, коли серце горить любов'ю, навіть полум'я стає цілющим. Бастет, грай, бо радість – найвища молитва, і в танці твоя душа пригадує свободу. Хапі, потік життя ніколи не зупиняється. Ти – крапля, що шукає океан, і океан, що шукає себе у краплі. Світло оракула охопило мандрівника, і він побачив, як обличчя богів розчиняються, стають відблисками в його власних очах. Тоді він зрозумів: оракул не промовляє з каменю чи світла. Він говорить із серця, коли душа стає тишею. І коли він покинув храм, пустеля більше не була пустою, у кожній піщинці він бачив зірку, у кожному подиху – пам'ять Ра. З того дня він став провідником світла, і ті, хто зустрічав його, казали, що його очі віддзеркалюють небо, а його голос звучить, наче крізь нього говорить сам оракул єгипетського пантеону богів. Послання оракула: усі боги живуть у тобі. Коли ти дихаєш, Ра пробуджується. Коли ти любиш, Ісіда співає. Коли ти бачиш істину, Гор розправляє крила. Ти – храм, ти – портал, ти – безмежжя. Ця розповідь відкриває двері до серії «Голоси Пантеону», де кожен бог розповідає про свій шлях у 5D, а слухач стає тим, хто пригадує себе.